І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Швецію. Зараз ми тут потрохи знищуємо совок. Ну, пані, що це за проходження в хойки, в якій ви не знищуєте совок, скажіть мені? Чи це взагалі можна хоча б назвати проходженням? Ми тут пересуваємось міні-оточеннями. Зараз буде ще два міні-оточення, скоріш за все. О, десантні судна вивчив. Нащо, не знаю. На, дайте мені нову піхотку. Зараз ще одна камінка для досліджень буде. Да, дякую. Ще також покращуй піхотку. Вони намагаються вийти. Я не дам вам звідси відійти. Розмріялись. Так, о, ось тут три дивізії мінус. Тут зараз. Тут також. Ну, тут дві дивізії мінус. Одна відступила. Ой, ой, ой. Зараз тут ще одне оточення. Однієї дивізії зроблю. Але знаєте, маленьких оточень не буває. Падіння Києва. Або звільнення Києва. Я дуже поруч з Москвою. Стоп, стоп, стоп. Що я роблю? Чому я так по-тупому прориваюсь вперед, коли в мене тут відкритий прохід в Брянськ? Так, падіння Севастополя буває. Ось тут ще зупиняю їх. Трохи збоку йду. Також в Брянськ. Ідеалі в Орел зайти. Якщо я візьму тут два вузла постачання, це буде неймовірним плюсом для мене. І неймовірним мінусом для Савка, <laughs> неймовірним ускладненням для Савка. Ну і да, і тут Німеччина мені має бути дуже вдячна. Ось за це Німеччина мені має бути неймовірно вдячна, тому що я зараз забрав постачання з Савка саме в місцях, в яких Німеччина стоїть. Типу, я якраз зараз відрізав постачання Савка від Німеччини. І Німеччина мені має за це бути максимально вдячна, прям максимально. Те, що тепер і Брянськ, і Орел за мною. І зараз Курськ також. Ну, не захопити Курськ, це вже, ну, це вже традиція, знаєте. Захоплення Курську. У мене хоча б дивізії вистачає, щоб весь фронт перекрити, бо знову ж я тримаю фронт на рівні тому ж, як і Німеччина приблизно тримає по кількості провінцій. Так, ну, тому моментом краще їх повідбивати. А в ідеалі зробити оточення. Але, ну, то таке. То вже в ідеалі. Ні, я можу навіть Харків взяти. Я можу повністю Німеччину від Савка відрізати. І з Савком один на один битись. У мене і так 37% внесок в війну. <laughs> Якщо я ще до Харкова дійду і залишу. Ну, блін. Це звучить як щось логічне. Перед звільняємо Харків від Савка. Ще 14 дивізій зроблю. Можу собі дозволити. Давай, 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 давай. Якщо зайдіть в Харків, це буде прекрасно. Якщо я зайду ще в Харків, це прям прекрасно буде. Блін, і в Донецьк. Якщо в Донецьк я навряд чи зможу зайти. Тут вже прорив робить повноцінна Німеччина. Давайте залишимо Німеччині хоча б трохи фронту. Ось, нехай, тут на півдні я лишу їм. Хоча тут Ростов і Сталінград, великі міста. Лишати можливість Німеччині їх забрати. Але нехай, нехай. Тут оточення <laughs> Сполучені Штати Мексики в союзника. Я не воюю з союзниками, тому мені яка різниця. Мінус дві дивізії тут в оточенні. Упс.
Як мене дратує ось це. Те, що просто фронт на Німеччині малюється. Це прям дратує. Я не знаю, чому розробники це не пофіксять. Так, зможете тут пробіжатись? Вони знову це зробили, дві дивізії приєднали. І сюди приєднали. І 47, ви знущаєтеся по ітогу? А, яке пекло, що вони робили? У мене фронт зараз може посипатись. Це так бери і допомагай їм. Да, у мене просто може фронт зараз посипатись через переорганізацію. О боже мій. Хто вас поставив сюди? Да, в мене зараз буде сипатись фронт через переорганізацію. Подивіться на це. Я вас ненавиджу. Блін, мені так... Нащо ти знову намалював цей фронт? Ось тут. Я тебе просив це робити. Я тебе ненавиджу. Я тебе як дитину ненавиджу. Блін, ось тут Воронежський вузол постачання. Прохід до нього пустий. В сам Воронеж. Чому б не зайти? Мені треба ось це оточення швидше закривати, бо воно мені прям заважає. Напевно, ці 14 ось я одразу дістаю. Все, одразу приєднуйтесь кудись. Ну ви знову, ну нащо ви малюєте? Я ну нащо? А. Ви не розумієте, що ви мені робите неприємно і боляче, коли малюєте фронт на Німеччині? Гігієнічне житло. Це що, це радіо? Та давайте. Найняти вченого. Авіація. Так. Приєднуй і ти хочеш щось. На, пригаюча бомба. Чому ні? Просто щось. Так, давай ти сюди. Ти ось так. Ти ось так. Далі Липецьк. Ще один вузол постачання. Через тебе ти можеш. Так, один з вас сюди, інший сюди, інший сюди, ще тут вузол постачання. Або ні. Ні. Давай ти в Липецьк. Далі сюди, а далі йдеш в Тулу. Той, хто посередині, йде в Липецьк, сюди і напряму в Тулу. Той, хто праворуч, в Липецьк. Виходиш праворуч сюди, йдеш в Тулу. Все. Тим самим ми постачанням обріжемо повністю Москву з усіх боків. Я вас ненавиджу. Просто реально ненавиджу. Прям дуже сильно. Вони тут 24 дивізії приєднали. Тут 11, тут 13. Ви знущаєтесь? Ви майже половину моєї армії приєднали просто в пусті провінції. Це ваша мета просто зайти сюди. Закрити це оточення. І вони продовжують це робити. Ось тут малювати. Я не знаю. Такі речі прям повністю відбивають бажання грати, насправді так кажучи. О, як багато тут дивізій в оточенні. Як хорошо, тут прям дуже багато дивізій в оточенні. Все. Прибрати цей фронт, прибрати цей фронт. Все, всі приєднуйтесь. І, будь ласка, швидко встаньте. Я ще одне оточення зараз збираюсь робити. Прекрасно. Ну, блін, справді, як без оточень воювати, але, блін, як будто мене гра наказує за оточення. Типу, зробив оточення, буду тебе наказувати. Ось так гра робить. Своїми переорганізаціями. Так, мені необхідно взяти Тамбов. Прям необхідно. Якщо я хочу красиво йти далі. Ой, Тамбов Тулу. І ось цей вузол постачання треба взяти Рязанський. Також без нього далеко я не пройдусь. Отож, Буде прекрасно, якщо я сюди тут пройдусь. Давайте також сюди об'єднайтесь. Не обов'язково прямо в тулу заходити. Якщо ви об'єднаєтесь, то це вже прекрасно буде. Куди ти йдеш? Та ну, ви знущаєтесь, ви знову це зробили. Я знаю, що можна зробити, щоб воно так не робилось. Просити прохід військ. Це, і тепер воно не буде окремо малюватись, але тепер в сусідніх провінціях з Німеччини не можна атакувати, бо тоді ми будемо завойовувати провінції для них, а не для себе. Бо воно так по-типовому працює. Окей, тут трохи підзупиняємось. Не зупиняємось ми ось тут на півночі. У нас тут на вузол постачання. Чуть не сказав наступ на порт. Так, тут трохи залишився собі простір, щоб пройти. І тут, по ідеї, вільний простір, щоб пройтись вперед. Активно використовуємо зараз можливість зайти в Москву. Ось так. Так. Мене спробують зупинити. Мене точно спробують зупинити. Головне, ще самому не потрапити в оточення. Це я ще здивований, як я не потрапив в оточення. Враховуючи те, які я прориви роблю. Агресивні. Давайте не тільки в Москву зараз атакую, а ось тут також на півдні. Так, ми продовжуємо йти вперед. Тут взагалі оточення зараз зроблю, судячи за все. Так. Ну, дві дивізії всього, але як я неодноразово казав, оточень маленьких не буває. А найважливіше, що ми зараз Москву атакуємо по ітогу. Так, ти сюди, ти сюди, ти в підтримку сюди. Все. Зараз тут тамбовське оточення зроблено. Так, нова піхотка, по-перше. Це завжди прекрасно. Це завжди прекрасно. Що тут? Скільки ти об мене втратив? Мільйон. Я 269 тисяч, блін. Ми своїм проривом трохи підпсували статистику. Да, давайте так, вона все ще прекрасна статистика втрат. Ні, не прекрасно, просто співвідношення хороше. 4 рази майже. Але нас було більше до цього. Але дивіться, в нас тут зараз оточення, яке я зараз буду активно закривати. Ось так. Все. О, це неодмінно стане в нагоді. Мені там підтримку відправили. Найняти вченого можу ще. На танчики. Для танчиків. Ну, тому що тут комірка танчиків. Ой, як хорошо. Закрив оточення. Закрив оточення, зайшов в Москву. А сповіщення не вилізло, що я в Москву зайшов. О, прикро. 39% нас, хочу більше. Вони об мене 1,2 мільйони вже втратили. Більше, ніж в 4 рази. А ще, ну, ми всі бачимо зараз ось цю можливість. Ось цю можливість створення оточення. Ми пробіжимось так? Не так, не тут проблема з постачанням. З обох боків. Але на півночі в них ще трохи укріплення є. Річка. Ще клята річка. Клята річка і кляті укріплення. А чому в них так погано забудовано все? Є, ще. Ще плюс оточення. Так, трохи атакуємо. О, в них ж тут була тула. Була тула. Була. Була тула. Все, зараз ось так якось закриється це все. Швидко. Ой, красиво. Що, хочете сказати, що тут типу проблема? Не буде зараз проблеми. О, я ж можу проти інженерів взяти зараз. Скільки у мене на гарнізон? 97 тисяч уходить. Нормально, не так багато. Я думав, буде більше. І Добив. Яке тепер співвідношення? Так, ти втратив 1,5 мільйона в мене, я 208, 5 разів. Ось так краще. Більше, ніж 5 разів різниця. Що по рішенню я тут можу ще взяти? Ну, нехай не. Мухобійка якась. І людських ресурсів в тебе все менше і менше стає. 2 мільйони. Це все ще багато. І автонаступ я не зможу ввімкнути зараз. Тому що рахунку через відсутність нормальних вузлів постачання, хоча... Вперед. Чому ти тут малюєшся, ось ти як з постачанням малюєшся? Це мене дратує. Так, сюди. Ти сюди. Так, Архангельськ. Я буду володарем півночі, якщо зайду в Архангельськ. Я навіть тебе відіб'ю з постачанням. Прекрасно. Також, те, що прям необхідно тут зробити, це ось тут в Вологду пробитись. Це також північний вузол постачання, який дуже важливий. Ярославль також. Тут зараз укріплення, через них треба пройти обережно. Давай, а ну-ка, встигну? Я не встиг їх взяти в оточення. Прикро. Доведеться прямо гнати їх просто. Так, зайди ще сюди, в цю провінцію. Ну все, зараз забираю цей порт. І вони програли. Ну, не прям повністю програли, але північ вони здали. Так є. То я пройшов повз укріплення. Тобто далі можна спокійно атакувати. Ось так. На північ в Ярославль в ідеалі. По дорозі ще зроблю оточення. Все. Вони втратили... Ну... Давайте ось прям ось так колом пройдусь. Вони втратили порт на півночі, вони втратили тут Ярославль. Якщо я ще візьму Вологду, то тут буде... Ну так, це можна буде об'єднатись ось так по півночі. І зробити ще... Ну, це буде ще одне оточення. Ярославль я вже взяв. Ха. Може одразу в Вологду? Ти так само. І хто тут? Ви? Вперед. Полетіли? Зробимо ще одне велике оточення. Тут потім треба буде ще ось тут на південь пройтись. Щось дослідити на. Досліджуйте. Мені те що? Мені що з того? О, мухобійка, фокус якусь взяв. О, військові заводи можу взяти. А? Все, вони здали тут північ, все. У них просто нема тут постачання на півночі тепер. І це я навіть без вузла постачання в Ярославлі зробив. До того, як він почав працювати. Так, далі. Ось тут. Треба одразу підготувати. Ось тут такий наступ. З півночі на південь. Ось так, щоб об'єднатися і завершити це оточення. Чому не з півдня на північ, тому що на півдні тут ще не запрацювало вузли постачання. Так, доброго вечора, що тут? Та дякую. Щось качнув. А, я ще можу. І ще щось можу. Ого. Прям багато досліджень. О, до речі, повітряна атака, бронебійність плюс для ППОшки, це прям прикольно. Так, я знаю, що ми будемо атакувати сюди, тому я такий, щоб завчасно почати сюди атакувати. Завчасно почати їх виснажувати.
Військова поліція. Є, все, все. Ми тут об'єднались. Фу. Ех. Агресивно вперед. Поїхали. Так, ну, вже час. Вже час агресивного наступу. Просто кудись вглуб вперед. Дивіться, вдало, вдало. Так, ми зараз агресивно закриємо оточення і агресивно побіжимо вперед. У мене внесок 43%, німецький 50%. Ще. Я хочу більше, ніж німецький внесок зробити. А Німеччина не може навіть Сталінград взяти. Ну, Німеччина. Ну, Німеччина. Я б вже зайшов в Сталінград, Архангельськ, оточив би Кавказ і забрав би його. Так, стоп, що? Якого біса? Сюди. Якого біса ви залишили оточення не перекрите? Як це взагалі сталося? Поясніть мені. При цьому ми ж атакували, я бачив, ми почали атакувати все оточення. Коротше, це такий бред, що? Як це взагалі сталося? Але окей, я вчасно помітив. 69% зараз. Ось капнуть. Просто лишилось просто чекати. Я поки поп'ю чай. Ну, там Вішистська Франція також тепер воює. Так ні, ми не ходимо в німецьких провінціях. Я розумію, що тут край. Ось цей край, який я захоплю, це, на жаль, відходить Німеччині. Так якого біса ми ще сюди не зайшли? Як це так сталося? Зараз я, на жаль, зараз буду втрачати більше. Але вже просто нема сенсу власноруч все робити, бо ми зробили багато оточень. Ми особисто їм вбили 1,8 мільйона. Ой, нас типу дешифрували. І там я купу досліджень завершив. Блін, це, на жаль, все не настільки зелене, як хотілося б. Тут моментами є червоне, але в більшості зелене. Німеччина, я ні на що не натякаю, але може ти також будеш атакувати? Чим ти зайнята взагалі? Ти в тебе там парочку висадок. З твоєю кількістю дивізій ти могла б спокійно всім одразу займатися. Я сподіваюся, в тебе немає людських, ще мільйон людських ресурсів є. Але дивізій максимум 141. На Ландсберг L4062, щось таке. Блін, окей, напевно, закінчимо вже в наступному відео. Бо зараз воно затягнеться, воно зараз точно затягнеться. Якби мені не довелось просто зупиняти наступ і власноруч все відправляти. Але в мене 47% внесок. Я дуже сильно зараз збільшив свої втрати. Клята Німеччина, хоча б мінімальна допомога від неї мені б вже допомогла. Це прям дуже неприємно. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, позалишайте на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і уходь з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!